Вітаю, шановні колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Вітаю усіх з 2025 роком і бажаю усім здійснення своїх мрій. Сьогодні на огляд хочу представити монети Бельгії періоду правління короля Альберта І. Альберт І був королем Бельгії з 17 грудня 1909 року з Саксен-Кобург-Готської династії. Син графа Філіпа Фланського, племінник бельгійського короля Леопольда II, попереднього короля Бельгії. Альберт був дуже популярним як монарх із самого початку правління. Уникав розкоші двору, багато подорожував. Як король він гуманізував управління колонією Конго, що стала державним, а не приватним володінням, як було при його дядькові Леопольді II. У 1909-1910 роках пройшли реформи. Закон про обов'язкову військову службу, а також закон про шкільну освіту. Король брав участь як головнокомандувач у Першій світовій війні від звільнення Бельгії від німецької окупації. Король-альпініст проводив багато часу у горах. 17 лютого 1934 року під час одного зі сходження поблизу Марш-Ледам він зірвався зі скелі і загинув у віці 58 років. І огляд я почну з дрібної ось такої монети номіналом монета 2 сантима 1912 року випуску. Монета виготовлена з міді, діаметр 21,6 мм, маса 4 грама, товщина 1,5 мм. Форма у нас коло, відношення аверса до реверса монетне 180 градусів. На монеті зображена монограма короля Альберта І коронована, напис «Альберт, король Бельгії», рік 1912. До речі, гурт у монети рубчастий. На монеті зображений лев, який тримає лапу, поклав лапу на Конституцію Бельгії, яка була прийнята 1831 року. І напис «El Union Fait la Force». Напис номіналу. Вказаний номінал 2 цента.
Потім у нас іде монета номіналом 5 сантимів 1910 року випуску. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву. Діаметр 19 мм, маса 2,5 грама, товщина 1,21 мм. Форма монети коло з отвором, гурт у монети гладкий. На монеті зображений номінал 5 сантимів, зображена з лівого боку лаврова гілка. На іншій стороні даної монети зображена коронована монограма короля Альберта І, рік і напис «Royaume de Belgique». Напис тут у нас французькою мовою, так як мови Бельгії це французька і нідерландська. Ось така проста, але досить цікава монета. Потім у нас іде монета номіналом 10 сантимів, вже 1927 року випуску. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплава, діаметр 22 мм, маса 4 грама, товщина 1,42 мм. Форма монети коло з отвором. На монеті зображений номінал 10 сантимів і зображена лаврова гілка. Монета, значить, у нас тут форма монети коло з отвором, гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса монетне 180 градусів. На іншій стороні монети зображена коронована монограма короля Альберта І, напис Koninkrijk België, коронована монограма короля і рік 1927. Напис тут у нас іде нідерландською мовою Бельгіє. Не знаю, як правильно, але прочитав як можу. Далі йде монета номіналом 25 сантимів 1920 року випуску. Монета виготовлена теж з мідно-нікелевого сплаву, діаметр 26 мм, маса 6,5 грам, товщина 1,73 мм. Форма теж коло з отвором, зображений номінал, лаврова гілка. Гурт у монети гладкий. Зображена коронована монограма короля Альберта І. Рік 1920. І напису тут в нас йде французькою мовою Бельгігюе.
Наступна монета номіналом 50 сантимів 1922 року випуску. Монета виготовлена з нікелю, діаметр 18 мм, маса 2,5 грама, товщина 1,41 мм. Гурт у монети ребристий. Відношення аверса до реверса монетне 180 градусів. На монеті зображений кадуцей, зображені крила, а також дві обвитих змії. Напис Бонпур, номінал 50 сантимів і рік 1922, а також зірки по боках. На іншій стороні у нас йде зображення жінки, алегоричне зображення жінки, яка перев'язує ногу. Напис Бельгігюе, напис французькою мовою. Монета йде номіналом 1 франк 1914 року випуску. Монета виготовлена зі срібла 835 проби, діаметр 23 мм, маса 5 грам, товщина 1,4 мм. У нас тут йде номінал зображений. У нас тут зображений вінок рослинний. Напис El Union Fait la Force. Рік 1914. Гурт у монети ребристий. На монеті зображений портрет короля Альберта І. Альберт Roi des Belges. Номінал, цей напис іде на французькій мові. Монета номіналом 5 франків 1930 року випуску. Монета виготовлена з нікелю, діаметр 31 мм, маса 13,8 грама, товщина 2,5 мм. На монеті зображена корона, напис «Un Belga» 5 франків, рік 1930. З лівої сторони зображений лавровий вінок, лаврова гілка, з правої сторони зображена дубова гілка. Гурт у монети йде тут з написом, напис Бельгігюе, Бельгіє. Напис на французькій і на нідерландській мові. На іншій стороні монети зображений портрет короля Альберта І, напис Альберт Roi des Belges. Напис тут у нас іде на французькій мові.
І остання монета номіналом 20 франків 1934 року випуску. Монета виготовлена теж зі срібла, тільки вже 680-ї проби, діаметр 28 мм, маса 11 грам, товщина 2,2 мм. На монеті зображений герб коронований і щит. У щиті у нас тут зображений лев. Номінал 20 франків, рік 1934. Гурту монети з написом Бельгіє, Бельгі, Гюе. Напис на французькій і на нідерландській мові. Опис гурта. І зображений портрет короля Альберта І, Альберт Конінг дер Белген. Белген – напис нідерландською мовою. Ось такі ось були на сьогодні у мене на огляд монети. А на сьогодні у мене все. До наступних зустрічей, друзі!